Скільки буде коштувати побудувати каркасний будинок з сауною у 2024 році ? З вас лайк та підписка, а з нас відеогляд будиночку, а саме головне його вартість. Площа забудови 60 метрів квадратних, площа теплого контуру 30 метрів квадратних, площа тераси 24 метри квадратних. В будиночку є відпочинкова кімната з каміном, який також служить для обігріву сауни, душова, санвузол і сама сауна. Великі панорамні вікна з виходом на терасу, де на вас чекає тепла джакузі або ж холодна купель. Якщо вам не потрібна сауна, можна переобладнати на спальню. В санвузлі у нас інстальований унітаз, рушникосушарка, бойлер та окрема кімната з душем та умивальником. Тут також можна розмістити відро з холодною водою. А тепер, що по цінам? Побудувати будинок з сауною під ключ, з каміном та джакузі вам обійдеться всього 45 тисяч доларів. Як ви думаєте, це дорого чи дешево для такого будиночку? Напишіть свою думку в коментарях. А якщо вас цікавить більше інформації про будівництво каркасних будинків, запрошуємо до нашого телеграм-каналу за посиланням в шапці профілю.